двадцять друге травня на телеканалі «Рось» час новин. Добрий вечір. Ось головні теми середи. Проща до Тараса. У Каневі відзначили сто п'ятдесят другу річницю від дня перепоховання Тараса Шевченка. Дірявий бюджет, дірявий дах. Десять років жителі багатоповерхівки у Катеринополі чекають на ремонт.
От опори ці цегляні вони. Можна руку повністю всовувати туди.
Сміттєзвалище під парканом. Як черкаська пенсіонерка бореться за чистоту.
Мусорят, выкидывают окурки.
Сьогодні сто п'ятдесят два роки тому на Чернечій горі у Каневі перепоховали Тараса Шевченка. Відтоді бодай раз в житті пройти останнім шляхом Кобзаря, вклонитись його могилі – обов'язок для кожного українця. У цих урочистостях щороку беруть участь делегації з усіх областей країни, сотні тисяч українців з усього світу. Як цьогоріч відзначили роковини від дня перепоховання поета, бачили наші кореспонденти.
Із самого ранку на території нижнього парку Шевченківського національного заповідника тривала культурно-мистецька програма. Тут розгорнулася виставка творів декоративно-прикладного мистецтва. Тим часом біля Успенського собору збиралися учасники прощі до Тараса. Звідси півтора століття тому розпочався його останній шлях до Чернечої гори. Саме в такому місці поет мріяв оселитися після повернення із заслання в казахські степи, втекти з кам'яних лабіринтів Петербурга. Не судилося, але його прах спочиває на Дніпровій кручі. До пам'ятника на могилі Шевченка керівництво області, члени делегацій із районів краю та інших регіонів поклали квіти і хвилиною мовчання під вікопомні рядки його заповіта пом'янули поета.
Кожен з нас повинен пам'ятати, найкращим живим пам'ятником українському пророкові буде благоденствіє рідного народу, опромінене щастям кожної людини. А для цього нам треба мати в своєму серці хоч краплину невичерпної в любові Тараса до України.
Проща до Тараса не обмежується поминальними заходами. У музеї Шевченка традиційно відбулося нагородження учасників шевченкознавчих мовно-літературних конкурсів учнівської та студентської молоді. До їх переможців голова облдержадміністрації звернувся із такими словами.
Нам треба донести до всього світового товариства саме ідеї нашого духовного пророка. І ви, за допомогою вас, ми це робимо. Саме завдяки вашим творам, малюнкам, доробкам це стає можливим.
Ми віримо в свою Україну і віримо, що вона буде щасливою, а зробимо такою її ми, молоді, завзяті та талановиті. Я вірю в Україну так, як вірив у неї колись наш славетний земляк Тарас Григорович Шевченко.
Також цього дня за ініціативи обласної влади стартувала всеукраїнська культурно-мистецька акція «Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю». Вона присвячена двохсотліттю від дня народження Кобзаря. В її рамках буде створено унікальний вишитий рушник. Нині ще триває розробка його ескізу, але українські майстрині вже почали працювати над майбутнім витвором рукоділля. Кілька стіжків довірили зробити і очільнику області. Станіслав Шемет, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Дірявий бюджет, дірявий дах. Вже десять років жителі багатоповерхівки у Катеринополі чекають на ремонт покрівлі. Нещодавно частина її завалилась. Мешканці горішнього поверху мусили відселитись. Утім, проблема і досі залишається невирішеною. Чому, розкаже Ірина Васюра.
От опори ці цегляні вони. Можна руку повністю всовувати туди.
Останні місяці Геннадій Джус проводить на даху багатоповерхівки часу більше, ніж у власній квартирі. Щодня чоловік спостерігає, як руйнуються опори техповерху. Він із жахом згадує, як одна з них обвалилася.
Шум, грохот, стелі затрус... стеля затрусилася. Це над моєю головою було.
Вже десять років мешканці будинку пишуть скарги до різних інстанцій.
Потім не має бути над, над плитами сміття.
Лише власним коштом людям вдалося зрушити проблему з місця і запобігти трагедії.
Зробили нову цементну стяжку. І потім покрили єврорубероїдом. От справді вона сьогодні нас і спасає. Щоб ми в тому минулому році цього не зробили, то вже було просто небо.
Щоб одного разу не опинитися під завалами, жителі горішнього поверху переїхали до родичів. Чиновники ж поки що шукають крайніх.
Причина руйнації, зі слів експерта, це нагрузка на плити перекриття, тобто там є порушення і будівельних норм, але про це можна балакати тільки тоді, коли буде офіційна експертиза.
Вирішити проблему допомогло встановлення шатрового даху. Така конструкція коштує від шестисот тисяч гривень. Цих грошей немає ні в місцевому, ні в районному бюджеті. Поки чиновники шукають необхідні кошти, люди у багатоповерхівці щодня засинають із страхом.
Вимивало, корозія виїдала.
В сезон дощів чи снігів, коли вони тають, Е, Це дуже, як ото кажуть діти, стрьомно. Стрьомно тому, що вже тріщини йдуть, квартири, вірніше, на четвертому поверсі, всі вже затечені. Всі цвітуть, дуже незручно, це дітки дихають цим.
Діряві дахи – це біда майже половини будинків Катеринополя. Капітального ремонту за останні двадцять років жоден із них не бачив. Лише у минулому році усі покрівлі багатоповерхівок прийняло на баланс комунальне підприємство. Втім, грошей на ремонт – катма. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Під вікнами квітковий рай, під парканом сміттєзвалище. Упродовж кількох років черкащанка Лідія Шушунова бореться із людською неохайністю. Навчити містян дотримуватись чистоти не допоміг навіть контейнер для сміття, який придбала пенсіонерка. Подробиці у Світлани Немилостивої.
Утром открываешь калитку, смотришь, под калиткой стоит мешок, мешок с мусором.
У дворі Лідії Семенівни справжній дендропарк. З ранньої весни до пізньої осені у неї буяють квіти, родять ягоди, росте городина. Загалом вона вирощує до ста видів рослин. Та на горе черкащанки її помешкання знаходиться поруч із черкаським паспортним столом по вулиці Пасторівська.
Паспортный стол напротив, и стоят машины. Ну, они ищут тенечек, машину поставить под тенечек. И чистят свои машины, подметают, мусорят, выкидывают окурки. Также все это, говорится, даже вот, вот сейчас, видите, вы сняли, как стоят машины. Но подходишь другой раз к машине, говорит: вы, пожалуйста, не мусорите, я здесь убираю.
Пенсіонерка намагалась перевиховати кривдників, навіть придбала контейнер для сміття. За його вивіз щомісяця сплачує по дванадцять гривень. У службі чистоти Черкас кажуть, це типова проблема для всього Придніпровського району міста. Сміття везуть із довколишніх сіл.
На жаль, із району, Черкаського району, Червона Слобода і так, ну і так далі. Люди везуть в місто Черкаси і кидають контейнери. Ми з цим боролися, як тільки могли. І машини ставили на в'їзді, і все, але менше зараз, менше, але продовжується все одно ситуація.
Одна тисяча триста гривень – така сума штрафу чекає на злісних порушників чистоти. Скривджені черкащани мають звернутися до відповідних служб і вказати номер авто, водій якого викинув сміття просто на вулицю.
Можна записувати номери, дзвонити п'ятнадцять нуль п'ять або муніципальну службу.
Світлана Немилостива, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Черкаська продукція з власним логотипом. Виготовили його кілька тижнів тому, а вже три торгові мережі розмістили у своїх супермаркетах. Популяризувати місцевого виробника взялись у департаменті економічного розвитку та торгівлі. Для цього провели навіть меморандум, який підписали вісім торгових мереж області.
Черкащанка Валентина Зеленько у магазині в пошуках черкаської продукції. Серед усіх виробників жінка надає перевагу місцевим, бо не сумнівається у їх якості.
Ну, більше їм довіряю, не знаю чому. От. Беру черкаські.
Цей супермаркет у Черкасах одним із перших розмістив логотип місцевих виробників на своїх полицях. Директор торгової мережі каже, покупцям так зручніше, бо можна швидко знайти товар з Черкащини.
Довольно-таки яркий логотип, он сразу бросается в глаза, его видно. И среди выкладки общей массы товара сразу видно, где наша черкасская продукция.
Виготовленням спеціального логотипу в облдержадміністрації ініціювали місяць тому. Кажуть, таким чином хочуть популяризувати товари місцевих виробників, а ще збільшити обсяги їхнього продажу.
Підписали це абсолютно компанії «Товар Черкащини», щоб підтримати товаровиробника місцевого, черкаського. От це наші робочі додаткові місця, збільшення обсягів і збільшення те саме, і реалізація.
Продукція Черкащини з власним логотипом буде представлена у восьми торгових мережах області. Саме стільки супермаркетів цього року підписали меморандум про співпрацю. Віта Зорич, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
І це ще не всі події. Далі у випуску про таке. Єврозона. Як черкаські євроклуби проводжали весну.
Євровесна – це такі заходи, в яких кожна школа може показати і розповісти щось про країну.
Зодчий чи талановитий керівник Олексій Дубовий дбав про збереження і примноження історичної спадщини Черкащини.
І він доручив нам працювати над цим об'єктом.
В обласному краєзнавчому музеї вшанували пам'ять Олексія Дубового. Тут його вважають одним зі своїх батьків. Саме завдяки ініціативності та організаторським здібностям партійного радянського діяча ця візитівка Черкас має саме такий вигляд. До вісімдесятирічного ювілею будівничого краю у музеї створили експозицію, а колишні колеги прийшли сюди згадати свого наставника добрим словом.
Із тисяча дев'ятсот сімдесят шостого до дев'яносто четвертого у Черкаському облвиконкомі Олексій Мусійович курував медицину, освіту і культуру. Саме у цей час на Черкащині споруджуються десятки шкіл і дитячих садочків, ФАПів і лікарняних амбулаторій, бібліотеки, клуби, музеї. Усі ці обсяги будівництва були на особистому контролі гуманітарного зама.
Я вам скажу, що в кабінеті Олексія Мусійовича щотижня проводилися одна, дві, три, а то до п'яти різних нарад, різних рівнів по різним галузям. Запрошувалися фахівці, вирішувалися питання. Поряд з цим, я вам скажу відверто, що Олексій Мусійович не кабінетний працівник. Він любив живу роботу. Я вам скажу, це достеменно точно, що він майже побував у всіх селах Черкаської області.
Незважаючи на те, що виняткових об'єктів для Олексія Дубового не було, утім обласний краєзнавчий музей став його дітищем, згадує дружина Ольга Петрівна.
Що робити там, як робиться каркас під куполу, під лишню глину.
І мало того, що він ото все, будемо казати, за його участю воно збудовано, якби не він, то цього б у нас нічого не було і цього також музею. Він же і, і навіть до самого оформлення. Він тут, будемо казати, днював і ночував.
Олексій Дубовий особисто відбирав людей для цього проєкту за часів шаблонності і типових проєктів, коли спорудження об'єктів приурочували до певних дат, а будували поспіхом, їм вдалося створити щось справді унікальне і неповторне. Звісно, зодчих у обласного краєзнавчого музею сотні, утім, чи вдалося б втілити замислене без талановитого керівника, яким був Дубовий, лунало на вечорі його пам'яті.
І він доручив нам працювати над цим об'єктом. Ми потратили літо і осінь, і погодили, і все пішло як треба. Але наскільки Олексій Мусійович вже відчував об'єкт цей, відчував, який він важливий для Черкас і області, то ми дивувалися.
Музей побудували і створили експозиції в рекордні строки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому ця праця була відзначена керівництвом країни. Авторам проєкту присуджено державну премію імені Тараса Шевченка. Дотепер її не удостоївся жоден з обласних краєзнавчих музеїв. Її колективним лауреатом став і уродженець села Погибляк Лисянського району Олексій Дубовий. Радянський функціонер, який дбав про збереження і примноження історичної спадщини Черкащини, розвиток краєзнавства. Олексія Мусійовича не стало дев'ять років тому, але його справи пам'ятають і цінують. Станіслав Шемет, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
дванадцять євроклубів проводжали у Черкасах Євровесну. Запальними танцями та популярними піснями черкаські учні представляли кожну з країн Європейського Союзу. Про їхні культурні традиції та цінності дізнавалась і наша знімальна група.
Славнозвісну музичну композицію британської співачки Адель виконує саме Анастасія не випадково. Дівчина півроку тому побувала в англійському королівстві. Каже, культура країни її дуже вразила.
Люди там дуже цінують один одного і цінують дуже свої традиції. <laughs> Більшість, звичайно, про те, що ми знаємо про них, це міфи, але дуже багато традицій дійсно справджуються.
Франція, Іспанія, Данія – представники цих та інших країн Європейського Союзу зібралися разом в одному актовому залі, аби поділитися досвідом та цікавою інформацією про країни Єврозони. Члени клубів переконані, подібні заходи важливі для школярів.
Євровесна – це такі заходи, в яких кожна школа може показати і розповісти щось про країну, і донести цю інформацію до іншої шкіли. Таким чином школа обмінюється цією інформацією, дізнається щось нове.
Головна мета нашого заходу, фестивалю «Європейська весна» – це об'єднати дітей всіх шкільних євроклубів, щоб вони показали свої європейські цінності.
Фестиваль «Євровесна» у Черкасах проводять вже другий рік поспіль. Організатори заходу кажуть, щороку кількість учасників збільшується, тож сподіваються, що надалі святкування стане масштабнішим. Анна Іванченко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Японські вчені стверджують, що знайшли Атлантиду на дні Атлантичного океану поблизу Ріо-де-Жанейро. На глибині близько кілометра дослідники виявили велику гранітну плиту. На їхню думку, вона може бути частиною континенту. Поруч поклад кварцового піску. Зазвичай ці породи знаходяться на суші. Це й спонукало японських вчених припустити, що колись плита була суходолом. Нагадаємо, вперше про Атлантиду писав Платон. За легендою, ця земля затонула майже десять тисяч років до нашої ери. Як вважається, затоплення відбулося дуже швидко внаслідок землетрусу чи потопу. Чи справді японські вчені знайшли Атлантиду, досліджуватимуть їх бразильські колеги. Такі події середи. Зараз спортивні новини від Анни Іванченко. А я прощаюсь з вами до завтра. Цікавого і затишного вам вечора.
Доброго вечора. Далі новини спорту. Черкаські спортсмени – призери дев'ятої літньої універсіади України з веслування на байдарках і каное. У Дніпропетровську переможний тандем байдарки двійки Микола Пляшечко й Тарас Шепеля приніс нашій області срібло на дистанції двісті метрів. Відзначився на змаганнях ще один черкаський веслувальник Олександр Скороход. Він виборов друге місце в каное одиниці на олімпійській дистанції двісті метрів. З-поміж усіх представлених спортсменів Черкаської області саме у Скорохода є шанс поїхати на Казанську всесвітню універсіаду. Загалом боролися за першість чемпіонату сто шістдесят два учасника з п'ятнадцяти регіонів України. Нашу область представляли веслувальники із трьох вишів – Черкаського національного університету, Академії пожежної безпеки та Уманського державного педагогічного університету.
А серед вузів другої категорії наш Черкаський національний університет, який представляли вихованці саме нашої дитячо-юнацької спортивної школи з веслування, посіли друге місце. Це дуже високий результат. Якщо не помиляюсь, ми програли п'ять чи шість очок Східноєвропейському Сумському інституту. Це великий, невеликий розрив, тому я сподіваюся, що ми на наступній універсіаді ми його наверстаємо. На жаль, наші спортсмени не будуть представлені в Казані цього року, але те, що ми з призами, у нас призером стали Шепель Тарас і Пляшечка Микола, призерами цих змагань на олімпійській дистанції, це дуже показово. Нашим діткам тепер є до кого тягнутися.
Смілянські автомобільні баталії. двадцять два екіпажі зібрав другий етап національних змагань з автомобільного слалому. Учасники подолали чималу відстань, аби взяти участь у боротьбі за призові місця. Любителі драйву приїздили з Черкас, Сміл, Золотоноші, Кременчука і Полтави. Цього разу на водіїв чекала непроста траса, пройти яку вдалося не кожному.
Місце зборів екстремальних перегонів – Сміла, центр міста. Перед офіційним стартом учасники намагаються якнайкраще вивчити трасу. Смілянський гонщик Ігор Гетьман називає її однією із найскладніших, які йому доводилось долати. Аби показати кращий час, треба неабияк вміти крутити кермом.
Ну, честно говоря, ну, первый раз вот посмотрел, ну, трасса довольно-таки сложная. Ну, то есть не, не- нету ничего такого простого. То есть довольно-таки сложная, но интересная.
А чим саме складна для вас?
Ну, наверное, тем, что непонятно просто так как-то. Выезжаешь на этот квадратик, и много фишек.
У кожного учасника три спроби показати вищий клас маневрування між перешкодами. За збиту фішку штраф, віднімають кілька секунд від результату. Хто не виконав фігуру чи заплутався у трасі, знімають із заїзду. Перед стартом Євген Тараненко із Золотоноші оглядає свою «Ладу Пріору». Останні приготування і можна їхати. Водій зауважує, змагання зі слалому – велике випробування не лише для гонщика, а й для його машини.
Кого не своя машина, то її ламає. Я її трішки бережу, трішки підготував, поставили хорошу підвіску, щоб трималась на дорозі. До двигуна ніхто не ліз. Є в планах строїть другу машину.
Змагання з фігурного маневрування допомагають водіям підвищити рівень майстерності. Навчившись оминати конуси на імпровізованій трасі, їм буде легше уникати перешкоди на дорогах загального користування.
Соревнования в честь шестидесятилетия области. Никаких проблем по перекрытию движения, скорая помощь, пожарные автомобили, все службы э, привлечены. То есть у нас э, по, по десять-пятнадцать человек судей в каждом регионе будет стоять, поэтому э, поддержка идет максимально.
Смілянська траса, попри складність, підкорилась Яні Гриценко. У активі екстремалки на ВАЗ двадцять один нуль вісім вже друга перемога. Вона лідирувала і під час попередніх змагань. Максим Синиченко тріумфував у категорії «Задній привід». Андрій Яроменко показав кращий час серед передньопривідних авто. Командний залік виграла «Класік Тім». Наступний етап національних змагань з автомобільного слалому відбудеться у Чигирині. Організатори пообіцяли, восьмого червня на Чигиринському стадіоні «Колос» на глядачів чекатиме видовищне дійство, а на учасників ще складніша траса. Юлія Порпленко, Юрій Дубина, Ч С Н Спорт.
На сьогодні це все. Здобувайте перемоги разом з нашими спортсменами. Побачимося вже завтра. До побачення.
Прогноз погоди на двадцять третє травня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс дванадцять-сімнадцять, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять тепла. У Черкасах вночі плюс п'ятнадцять-шістнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім вище нуля. Температура води у Кременчуцькому водосховищі біля Черкас плюс двадцять чотири. Атмосферний тиск знижений, наступної доби дещо підвищиться. Відносна вологість повітря в ранкові години підвищена, решту часу в межах норми. Буде хмарно з проясненнями, часом дощ вночі невеликий, гроза в окремих районах град. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, під час гроз поривчастий. Таку погоду в нашому краї принесе середземноморський циклон, що рухається з південного заходу на південний схід через Черкащину. До кінця тижня очікується нестійкий характер погоди, грозові дощі різної інтенсивності з градом та поривчастим вітром. А за церковним календарем двадцять третього травня відзначається День апостола Симона Зелота. Земля в цей день вважалась іменинницею. Працювати на землі людям було заборонено, оскільки вона повинна відпочивати. двадцять третього травня ходили по лісах і дібровах, збирали різні трави, яким приписували особливу цілющу силу. Наші пращури помітили, якщо холодний день на Симона, то урожай зернових культур буде добрим. Гарної вам погоди!